Збереження довкілля, зокрема чистоти атмосферного повітря, є пріоритетом в країнах Європи. Ми, звичайно, зацікавлені переймати цей позитивний досвід. В Івано-Франківську втілюють міжнародний проєкт під назвою «Україна-Фінляндія. Повітря», розповідає директорка Департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради Світлана Криворучко.
Оскільки Україна вибрала шлях до Європи, вектор напрямку наша Європа, і тому зараз відбувається активна імплементація європейського законодавства, і ми бачимо, наскільки в нас є багато змін в нашому національному законодавстві. І один з напрямків, який ми маємо також пройти, це і охорона навколишнього середовища, і також охорона атмосферного повітря. Пройшли зміни в нашому законодавстві, і після дві тисячі двадцятого року, коли наша громада зросла і чисельність нашої громади вже стала більше двохсот п'ятдесяти тисяч, місто Івано-Франківськ було визнано агломерацією. Відповідно, згідно нашого національного законодавства, ми визначили орган, який буде управляти моніторингом атмосферного повітря і відповідати за цей напрямок роботи. І, відповідно, ми зобов'язані проводити всі заходи для того, щоб ми могли визначати якість повітря в нашій агломерації. Для цього, в першу чергу, нам треба встановити пости спостереження. Наразі на сайті Мінекології є інформація з громадських постів спостереження, але, на жаль, ці пости, вони недосконалі, вони не сертифіковані, не повірені, і вони проводять заміри тільки деяких забруднюючих речовин. Важливо знати загальну картину в нашому агломерації, що відбувається, і тому ми стали учасником проекту «Україна-Фінляндія. Повітря». Так називається цей проект. Це був підписаний меморандум між Міністерством закордонних справ та Міністерством Фінляндії та України, і Міністерство екології наших країн також в цьому участь приймає. І, відповідно, в Фінляндії органом, який відповідає за якість повітря, визнано Фінський метрологічний інститут. Фахівці цього інституту зараз нам активно допомагають підібрати обладнання, яке необхідно встановити в нас у місті для того, щоб обладнати пост, який буде спостерігати за якістю повітря.
В практичних навчальних семінарах з питань моніторингу повітря, які нещодавно відбулися у Фінляндії, разом з керівниками відповідних департаментів обласних адміністрацій та міських рад України взяла участь і Світлана Криворучко.
Тут в основному в проєкті, власне, і тверда частина займає більшу вартість, майже сім мільйонів буде використано гривень на встановлення цього поста. Ну і, звичайно, є навчання. Я мала можливість побувати на такому навчанні, мала можливість ознайомитися з роботою таких постів у Фінляндії. Взагалі Фінляндія рахується країною, в якій, можна сказати, еталон по чистоті повітря. Вони давно займаються цим. І в них дуже багато постів, є, є державні, є пости власності муніципалітетів, є пости власності інститутів, науковців. Проводяться багато досліджень, виробляються на основі навіть їхніх даних, беруться до уваги, і європейське законодавство також проводить зміни час від часу у своїх директивах щодо посилення і покращення моніторингу повітря у Європі. Повітря не має меж, тому важливо не тільки в одній країні налагодити якісне повітря. Так само і Фінляндія отримує повітря з сусідньої Росії, де багато є лісових пожеж і дуже багато ці лісові пожежі спричинюють негативного впливу на них. В кожній країні є якась промисловість, яка може наносити шкоду, і викиди цієї промисловості можуть негативно впливати на якість повітря. Наприклад, в Німеччині це багато машинобудівних заводів, вугільні всякі викиди. Тому важливо вміти і знати, як вимірювати. Для цього є розроблені всякі монітори. Це онлайн-монітори, які забирають повітря, визначають частку забруднюючих речовин і передають цю інформацію онлайн. І важливо, щоб ця робота не відбувалася ситуативно. Це має бути стаціонарний пост. Ці заміри мають робитися щохвилини, щогодини, і таким чином накопичується інформація і розраховується такий показник, як індекс якості повітря. Оцей індекс якості повітря якраз і говорить про стан повітря в тому чи іншому регіоні.
Проєкт із моніторингу якості повітря впроваджують в Івано-Франківській громаді з дві тисячі двадцять четвертого року. Вже на початку дві тисячі двадцять шостого має запрацювати новітнє обладнання. Допомагатиме його встановлювати Фінський метрологічний університет.
Зараз ми маємо можливість проводити такі заміри нашою лабораторією ОСЕС. Вони мають механізовану, пересувний пункт, маршрут, визначені маршрути, і вони кожний квартал в певних місцях проводять вибірково забори повітря, визначають якість повітря. Але це, я кажу, не на стаціонарній, не на стабільній основі, це просто вибірково, в якійсь годині, в якийсь час. Ми виїжджаємо дуже часто з цією лабораторією на заміри, якщо є скарги на якість повітря і так далі. Тобто це робота така, ну, локальна, а не постійна. Нам треба, щоб ці заміри проводилися постійно, щоб ми могли ці свої показники пізніше передавати, звітувати у європейську спільноту, і цей наш звіт має бути також в європейському звітуванні. Проект до двадцять восьмого року, тому що ми після встановлення його е, треба навчитися обслуговувати, треба навчитися робити е, аналізи. Зараз, на жаль, в Україні немає лабораторії, яка може проводити калібрування, яка може е, цих приладів. Тому це все ще буде наступний етап проекту, буде створюватися така лабораторія, де будуть ці прилади повірятися, тому що кожних три роки, кожних три місяці, кожних півроку той чи інший монітор треба визначати на відповідність еталону. Ну, це є робота, яка має бути зроблена в нас в Україні.
Фінляндія багата на ліси. Деревина є одним з основних способів обігріву будинків, але, виявляється, це також ціла екологічна наука.
Мені було дуже цікаво познайомитися, як, власне, вони інформують населення про якість повітря, як вони працюють над тим, щоб запобігти забрудненню якості повітря. От інформування в них дуже розвинене, це в них кругом і в автобусі, на онлайн-моніторах, і на автобусних зупинках, в громадському транспорті, я маю на увазі, є інформація про стан повітря в цю даний, дану хвилину, даний момент в місті Хельсінкі, наприклад. Аналогічно про спалювання деревини дуже багато в них використовують для опалення приватних будинків. І Фінляндія – це взагалі країна саун, в зимовий період дуже фіни полюбляють такий від, вид відпочинку. В них багато лісів в користуванні громадян, тобто це власність громадян, і тому вони мають можливість заготовляти дрова. І, власне, як правильно топити печі, як правильно розпалювати топки в саунах. Це все є інформаційні цілі буклети, інформаційні відеороз'яснення, як накласти дрова, що дрова мають бути в першу чергу сухі, тому що це зменшує кількість випаровування води і менша кількість диму тоді утворюється. Як накладати, що ця топка має бути закладена не сто відсотків, а на третину, що має бути доступ повітря хороший до топки, що мають розпалювання відбувається не знизу, а зверху. Тому що коли ви знизу розпалюєте, починає горіти весь стос дров, і тоді утворюється дуже багато диму і швидко згорає, і нема тої коефіцієнту віддачі, який, для, власне, для чого і ми палимо для теплоутворення ці дрова. Коли горять дрова зверху, йде поступове горіння, забезпечується нормально суміш кисню і горіння, і тоді відбувається менше викидів в атмосферне повітря. Для розпалювання не можна використовувати ні картон, ні папір. Для цього використовують щепки або кору.
Тобто це такі заходи. В Фінляндії дуже поширене та інформування, як правильно, як зменшити вплив, негативний вплив спалювання дров на атмосферне повітря.
Ну, але вони такі самосвідомі, вони самі регулюють свідомість, що а, та може папером там легше, може кори нема. Чи вони такі фіни, вони самосвідомі і самі, ну, вже так забезпечують самі оце все виконання?
Вони розуміють, що вони живуть в країні, де має бути хороша якість повітря, але, звичайно, є і порушення в них, але нам розказали цікаві випадки, наприклад, коли сусід бачить, що у сусіда з труби йде чорний дим, ну, він може написати, ну, спочатку зробити йому зауваження. Якщо сусід не реагує, тоді можна написати в муніципалітет, тоді муніципалітету прийде лист роз'яснення з інструктивними матеріалами, як правильно використовувати дрова, як правильно палити в топці. Тобто оця інформаційна робота, просвітницька робота в них дуже на високому рівні і, звичайно, свідомість людей для того і є, щоб вони розуміли, що треба берегти природу, адже ресурси і джерела природи, на жаль, вичерпні.
Отож в Європі намагаються мінімізувати шкідливі викиди в повітря різними способами.
Європа націлилася на зменшення викидів в атмосферне повітря пересувними джерелами, це мається на увазі автомобілями. Багато країн переходить до використання електромобілів. Найбільше зараз у нас в Європі, це в Норвегії, вже сімдесят п'ять відсотків транспорту це є автомобільний транспорт, і вони взяли для себе, норвежці, підвищене зобов'язання, тобто з двадцять п'ятого року реєстрація в них нових автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння взагалі буде заборонена. В Європі ця частка менша, там до двадцяти відсотків, але знаємо, що і Швейцарія з двадцять восьмого року відмовляється від використання в комунальному транспорті автомобі-, двигунів внутрішнього згорання. Тобто всі роблять багато різних заходів, які можуть покращити якість повітря. Для України дуже важливо, і, і фіни в тому числі, і європейці хочуть зараз вивчити вплив війни, негативний вплив війни на якість повітря. Ми знаємо, скільки в нас пожеж, скільки в нас різних викидів, тому що є руйнування і на промислових об'єктах. Тому оцей негативний вплив повітря також будуть вивчати. Для того і треба якраз встановлювати ці стаціонарні пости спостереження, які щохвилини, щосекунди будуть передавати інформацію. Буде інформація, ну, ми чули минулого року, у нас погана якість, бо в нас зайшов пил Сахари. То, тобто є різні джерела забруднення, і для того, щоб визначити, які саме джерела забруднення, які, як розробити план дій щодо покращення якості повітря, для того треба спочатку визначити, що саме є забрудником.
Ну, та й вберегти людей, особливо дітей в школах, що, можливо, позачиняти вікна, це ж важливо.
Так, на жаль, багато таких Забруднювачів, наприклад, як тверді частинки П М два і п'ять, П М десять, вони майже невидимі, вони дуже легкі, але вони надзвичайно шкідливі для організму. От, власне, вимірювати оці тверді частинки, які раніше в нас ніхто не вимірював, і наша зараз лабораторний центр також не вимірює, тому що в нас в нашому законодавстві не було зобов'язання проводити заміри цього показника. Зараз, власне, оцей пункт, який ми встановимо, буде проводити такі заміри.
Тобто нас, українців, нічим не взяти, незважаючи, що нас там ворог тлумить, ми все одно йдемо в ногу з Європою.
Ми мусимо жити разом в одній європейській родині великій, і тому ми маємо зробити ті зміни і те необхідне прийняте законодавство, і провести ті заходи, які нам дозволять це зробити.